Прокурор зібрав сьогодні журналістів, аби повідомити, весь минулий рік навіть при нестачі двадцяти двох прокурорів місцевий орган нагляду виконав покладені на нього завдання, крім одного. Досудові розслідування стосувалися найрізноманітніших злочинів. У встановлені законом терміни всі справи були передані до суду і лише не було справ про незаконний обіг наркотиків. Зате непогано спрацювали представники прокуратури в питаннях, пов'язаних з корупційною діяльністю.
Красноармійською місцевою прокуратурою було складено десять протоколів про корупцію, які були спрямовані до суду, і дев'ять осіб було притягнено до передбаченої законом адміністративної відповідальності. Внесено сімнадцять подань, передбачених частиною третьою статті шістдесят п'ятої Закону України про запобігання корупції, за результатом розгляду яких дві особи було притягнуто до відповідальності.
Причому всі ці досудові розслідування були можливі ще до того, як були внесені зміни в закон України про запобігання корупції. Тоді ще органи прокуратури могли самостійно складати протоколи про корупцію. Та, як відзначив Олександр Щепихін, навіть після вступу в силу цього закону прокурори продовжили плідно працювати по запобіганню корупції.
Про корупційні злочини кримінальне провадження направлялися Мирноградським відділом поліції, Покровським і Селидівським та Авдіївським. По одному кримінальному провадженню. Ну, по Покровську це кримінальне провадження стосовно службових осіб Донецької обласної інспекції з охорони праці.
Очільник прокуратури зазначив, що на нарадах під своїм головуванням він неодноразово підкреслював, правоохоронним органам необхідно посилити роботу за пріоритетними напрямами, серед яких корупційні злочини в бюджетній сфері. І плідна робота вже має певні результати.
За фактом зловживання службовим становищем працівниками відділу освіти Покровської міської ради підготовлено процесуальним керівником і підписано повідомлення про підозру колишньому начальнику відділу освіти пані Безручко. Слідчо-оперативна група, якщо мені, наскільки мені відомо, на зараз повинна вручити їй це повідомлення про підозру.
Частина перша статті триста шістдесят шостої передбачає внесення завідомо неправдивих відомостей в офіційні документи, а саме у форму ка бе два щодо проведення підрядних робіт в одній із шкіл міста. Наталія Безручка, вже не будучи керівником міськвідділу освіти, продовжить очолювати школу номер шість. Рішення про відсторонення її від цієї посади можуть прийняти слідчі. Досі у прокуратурі зберігаються всі вилучені у відділі освіти оригінали документів. Це дивує прокурора, адже дозволи їх забрати у міську були направлені. Разом з тим, на його думку, спорткомітет цілком може обійтися поки без документів, вилучених працівниками прокуратури не так давно. Борючись з корупціонерами і проводячи досудове розслідування економічних злочинів, тут зуміли торік добитися гарних показників у частині представницької діяльності.
Загалом за минулий рік е, Красноармійською місцевою прокуратурою заявлено сорок три позови на загальну суму понад двадцять сім мільйонів гривень.
Олександрові Щепихіну невідомо, принаймні він не оприлюднив сьогодні дані про те, скільки проводиться розслідувань по діяльності працівників правоохоронних органів. Ними займається обласний наглядовий орган. Прокурор підкреслив, що подальша діяльність його співробітників буде пов'язана виключно з вживанням заходів, спрямованих на покращення криміногенної ситуації в регіоні.